Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Ще 7 немає вечора. Без 5, а бачите, вже майже потемніло. Потемнішало. Ми з Максиком на прогулянці. 19 вересня майже скінчилося. Наша рідна школа. Рідна школа моя. Ну, у мене їх три було, але одна з рідних, найрідніших. З неї ми, так кажучи, вийшли в люди. Випустились. Одержали атестат про середню освіту. Так. Михайлово чудо скінчилося. Ну, майже скінчилося ще. Ну, начебто не начудили. Як день пройшов у Харкові, ну, тривоги були, ну небагато. Дві, може три. Не дуже, то буває гудить-гудить. Спокій не дає, а так не дуже, не дуже. Ну, гуділо. Два рази точно чуло, третій точно не скажу. Тепло, гарно, не спекотно. На жаль, время, час минає швидко. Вже третя декада вересня. Завтра починається 20 вересня. Хоча 3 тижні. Діточки ще грають у футбол. Але вже не дуже багато. Ну, воно темнішає. О! Ну і звичайно, я казав, мало тривог. Ось вам. Будь ласка, ще одна. Ну, а дітки, я думаю, як грали, так і будуть грати. А ми з Максиком як гуляли, так і будемо гуляти. Ні, зараз дитина буде йти з тренування по танцях. Треба його зустріти. О 7 вечора у них закінчується. Зараз підемо. Все. Всім тихого вечора. Бачите, якого тихого. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.